А що, як завтра не настане? А що, як усе, що маєш, це сьогодні? Війна змінила життя мільйонів людей. Змінила думки, відчуття, пріоритети. Плани стали меншими, а цінність простих речей, навпаки, зросла. Ми навчилися жити і вдихати на повні груди навіть тоді, коли навколо темрява. Навчилися радіти сонцю, усмішці, людині поруч. І життя, попри все, триває. Не зупиняється, не чекає. Тому якщо є що святкувати, святкуйте. Якщо серце відчуло любов, кохайте, обіймайте, дзвоніть, пишіть, діліться добром. Бо завтра – це не обіцянка, це лише надія. А сьогодні – це шанс. Єдиний, реальний, живий. Живіть, любіть. І ніколи не забувайте, кому ми завдячуємо тим, що маємо цей день. Бережіть себе, тих, хто поруч, і цінуйте кожну мить, бо вона безцінна.